Про досвід і висновки роботи з урядом нашого Комітету з протидії корупції Верховної Ради. Перше, я хочу сказати, в нас були і добрі результати. Особливо я би хотів виділити міністра юстиції Павла Петренка. Разом з ним ми провели важливе законодавство про відкриття всіх реєстрів власності і зробили дуже важливий крок, допомогли зробити міністерству і уряду, дозволивши нотаріусам і органам місцевого самоврядування зламати корупційну монополію державних реєстраторів на реєстрацію угод щодо бізнесу і нерухомості. Ця система діє вже більше двох місяців і, судячи з того, що скарг з боку громадян немає, порівняно з тим валом, що був на роботу державних реєстрацій, це є добрим рішенням. Втім, за чотирнадцять місяців роботи це, мабуть, єдині добрі приклади взаємодії нашого комітету з урядом. А ми мали десятки важливих засідань, коли очевидне виконання вже ухвалених парламентом законів України блокувалося, саботувалося або відкладалося. Тут в залі були парламентарії, які допомагали втіленню дуже важливого антикорупційного закону про передачу закупівель ліків міжнародним організаціям. Слухайте, що ми тільки не робили в комітеті, щоб цей закон був виконаний. Двічі збирали засідання, двічі ходили до міністра Квіташвілі, пікетували уряд. Я, чесно кажучи, разом з представником президента Олександром Данилюком був змушений розшукувати засідання уряду, яке було в таємному місці, для того, щоб сказати, що закон саботується і це зберігає купівлю ліків через прокладки, що означало втрату сорок відсотків грошей платників податків і удар по здоров'ю людей. Слава Богу, цей закон був втілений в останні дні перед закінченням року, і в нас є шанси зберегти ці гроші. Ну і нарешті найгірше – це все, що стосувалося управління державних підприємств і ухвалення бюджету. Це два основних джерела корупції – державні підприємства як дійні корови і гроші платників податків як те, що можна вкрасти. Як ухвалювався бюджет, ми з вами всі знаємо, більш ганебного ухвалення не можна уявити. А всі наші рекомендації щодо запровадження прозорого управління державними підприємствами від Укрспирту до будь-якими іншими великими компаніями залишилися на